Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Слава Україні. Позивна. Значить, тако дивіться, давно людина просила, але я як завжди. Значить, покажу, як тепер трактор заводиться з ручки, з корби. То, звісно, буде проблема для мене, але тим не менше. Як тут, во, а ну, звідси во так. Це щоб в мене аж шапка не злетіла. Для компресора треба. Угу. Перший раз. Ти бачиш? Газу мало було. Баран. Коротше, опозорився, да? Знов мало дав газу, але заводиться з ручки нормально. Якщо я зі своєю слабою спиною, короткою ручку дуже удобно крутити, якщо я його завів, значить він буде заводитися. А. Коротше, нормально себе мотор поводить, проблем нема, нема диму, нема проблем. Якось завів, трохи обісрався, опозорився, але все на правду. Все на правду, щоб було натурально. Не так, що став торк-торк і завів. Ні, як виходить, так знімаю. Щось лелеки роблять. Ну добре, хлопці, показав, як виходить. Оплошність, знов газ не включив. Нічого, але так все чики-піки, заводиться він як має бути. Наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.